На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниці попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда й гніздечка, поржавіла хвоя й трава. Журавлинка, крихітна вервечка, напнулась, наче тетива. Дідусю, дідусю, як це могло трапитись?
Що саме?
Згоріли всі гнізда.
Де, звідки ти дізналася?
Такий же вірш «На Чорнобиль журавлі летіли».
Давно це було, моє сонечко. Я тоді ще був молодим. Жили ми з твоєю бабусею в місті Прип'ять. Багато хто з мешканців нашого міста працювали на атомній електростанції.
Вітаю вас, любі першачки! Така розмова могла трапитися в багатьох українських родинах. Чому? Пропоную дізнатися більше і поговорити про трагічну сторінку в історії України – аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Що таке атомна електростанція, запитаєте ви? Це така електростанція, в якій атомна ядерна енергія перетворюється на електричну. Тепло, яке виділяється в реакторі внаслідок ланцюгової реакції поділу ядер деяких хімічних елементів, потім так само перетвориться на електроенергію. Місто Прип'ять, про яке згадували наші герої, побудували за 180 кілометрів від Києва, на березі річки із такою самою назвою Прип'ять. Його будівництво почали одночасно зі зведенням Чорнобильської АЕС. 26 квітня 1986 року вибухи зруйнували реактор четвертого блоку Чорнобильської АЕС. Пожежа, що виникла після вибухів, і процеси в зруйнованому реакторі призвели до значного викиду в навколишнє середовище дуже небезпечних для всього живого радіоактивних матеріалів.
Рівень радіації дуже підвищився не тільки поряд із самою атомною станцією, але й за тисячі кілометрів від неї. А чи знаєте ви, що таке радіація? Щоб відповісти на це питання, мені потрібна допомога фахівця. Знайомтеся, це Іончик.
Привіт! Я іон, електрично заряджена частинка речовини. Я розповім вам, що таке радіація. Будь-яка річ складається з атомів. Частина атомів здатна перетворитися в інші. Коли це відбувається, від атому відділяються особливі часточки. Ці частинки рухаються та потрапляють в повітря, воду, у ґрунт, у все на своєму шляху. Потоки цих частинок називають іонізуючим випромінюванням або радіацією. Радіація невидима, хоча вона і присутня скрізь. Усі джерела радіації на планеті можна розділити на природні – космічне випромінювання і сонячна радіація, природні радіоактивні елементи в землі, воді та повітрі, та штучні, причиною появи яких стала людина.
Радіацію ми можемо виміряти ось таким приладом. Називається лічильник Гейгера. Показує, що небезпечної радіації немає. Але інакшою була ситуація після аварії на Чорнобильській АЕС. Тільки уявіть, на той час прилад показав не 14, а понад 600 тисяч мікрорентген на годину. Через день після вибуху люди, що жили навколо Прип'яті, фактично за 3 кілометри від атомної електростанції полишили свої домівки. Жити там було небезпечно. У той час інші люди, ліквідатори наслідків аварії, продовжували свою роботу. Вони боролися з вогнем, засипали піском і свинцем зруйнований реактор, який продовжував дихати радіацією. Вони збирали і захоронювали небезпечні уламки і накрили бетонним саркофагом реактор, який вибухнув, щоб уповільнити розповсюдження радіації. Понад 600 тисяч людей були задіяні в цих важких і небезпечних процесах.
Кілька сотень ліквідаторів отримали високі дози опромінення. 28 осіб померли в 1986 році від гострої променевої хвороби ГПХ.
Багато хто мусив пройти через процес тривалого лікування.
Як собі уявляють Чорнобиль і зону відчуження сучасні громадяни України? Дехто вважає, що там мало не пустеля, і вірить, що там можна запросто зустріти мутантів.
Цікаво, звідки у людей такі думки? Мабуть, вони користуються неперевіреними джерелами інформації. Території, які зазнали найбільшого радіаційного ураження, це зона відчуження. Землі тут непридатні для життя людей чи господарювання. Однак тут цілком можливе впровадження проєктів, направлених на розвиток відновлюваної енергії чи наукові дослідження.
Тож варто більше про це розповісти, щоб наші юні глядачі були більш обізнаними. Наприклад, в 2016 році розпочав свою роботу Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. І його фахівці можуть розказати багато цікавого.
Мене звуть Денис Вишневський, я є завідувачем наукового відділу Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Ну, заповідник – це така природоохранна установа, яку створює держава на якійсь території, де вона хоче зберегти природу. Ось наш заповідник, він такий, як всі, але унікальний. Перш за все, він розположений в зоні відчуження, тобто на тій території, яка постраждала внаслідок аварії на ЧАЕС, звідки евакуювали людей, до початку, до 1986 року, до події, яка відбулася і визначила долю цієї території, аварії на ЧАЕС, там був такий збіднений, скажімо так, природні комплекси. Дійсно, колись на Поліссі жили зубри, жили тарпани, але це було там десь 16-17 сторіччя, сотні і сотні років до того. На момент аварії це була збіднена територія, а ось те, що відбулося після аварії, а саме евакуація населення, згортання господарської діяльності, воно призвело до відновлення, тому що людина ушла і вона залишила цей простір, великий простір, це 2600 квадратних кілометрів, як найменший штат США, Род-Айленд. Вона фактично його залишила дикій природі, тому що, незважаючи на те, що є там ведуться роботи на ЧАЕС, є місто Чорнобиль, людина в зоні відчуження займає, сукупно десь 5-10% території. Ця територія, вона стала таким прихистком для багатьох видів тварин і рослин, і в тому числі рідкісних. Знов в лісах з'явилася така відносно висока щільність копитних тварин, тобто лось, олень, косуля, дика свиня. Вони є, скажімо так, звичайними мешканцями нашої території.
20, більше навіть, ніж 20 років тому, в 98-му році, коней Пржевальського, які колись жили в степах Центральної Азії, привезли до зони відчуження, і вони там прижилися, тобто там їх було на початку десь 30 особин, там плюс-мінус. Зараз їх 120-150, це таке велике угруповання вільних диких коней. А ми сподіваємося, що в найближчі часи ми почнемо роботу з відновлення найбільшого європейського копитної тварини – це зубр. Ми хочемо завести зубрів в зону відчуження, і нарешті ця ділянка Полісся, вона стане такою, як була колись там 16-15 сторіччя. Всі хочуть повернутися, знову повернути ці землі до нормального життя, щоб можна було без обмежень туди приїхати, там, піти на річку, там, порибалити чи там жити без обмежень. Але радіоактивне забруднення, воно таке, що це не буде можливим на протязі найближчих тисяч років. І це не є проблемою. Навіть якщо там неможливо жити чи отримувати там жито, сільгоспродукцію, овочі, а цю територію можна використовувати так, як використовуємо її ми. Тобто ми там створили заповідник, так, як використовують її там, наприклад, там інші установи нашої держави, які там створили там сховища для радіоактивних відходів. Тобто територія без людей – це не проблема, це можливість.
Також є багато книг, фільмів та інтерв'ю на тему аварії на ЧАЕС та її наслідків. Є свідчення ліквідаторів, записані чи зняті на відео.
У Києві з 1992 року працює Український національний музей Чорнобиль. Музейна експозиція налічує понад 9 тисяч експонатів. Там є розсекречені документи, карти, фотографії, спеціальні дозиметричні прилади та захисні костюми. Також представлені історичні реліквії, пам'ятки народної культури Полісся, зібрані експедиціями музею у Чорнобильській зоні відчуження. Там можна дізнатися про героїчну, самовіддану працю людей багатьох професій, цивільних і військових, які ліквідовували наслідки ядерної аварії на Чорнобильській АЕС. Але краще про це розкажуть співробітники музею.
Мы рассматриваем период Советского Союза, это 60-е годы, тогда, когда остро стоял вопрос энергии, ну и вся экономика Советского Союза была политизирована.
Ми розглядаємо період Радянського Союзу, 50-60-ті роки, коли гостро стояло питання енергії, і вся економіка СРСР була політизована.
Вот. И поэтому главная задача была какая в энергетике?
І тому головне завдання було в енергетиці
Догнать и перегнать Соединенные Штаты Америки по выработке электроэнергии на душу населения.
– наздогнати і перегнати США по виробленню електроенергії на душу населення.
И в 60-е годы активно началось строительство атомных станций в Советском Союзе.
І в 60-ті роки почалося активне будівництво атомних станцій СРСР.
Но атомная энергетика Советского Союза, она выросла из недр военно-промышленного комплекса.
Але атомна енергетика СРСР з надр військово-промислового комплексу.
В первую очередь унаследовала вот эту тотальную секретность.
В першу чергу успадкувала ось цю тотальну секретність, і ця тотальна секретність була одним з головних уроків Чорнобильської катастрофи.
Эта тотальная секретность, она явилась и одним из главных уроков Чернобыльской катастрофы. Об этом говорил и Легасов, академик Легасов, который был одним из первых ученых и членов правительственной комиссии, ученым, членом правительственной комиссии, которые прибыли уже 26 апреля, о том, что это неправильно было построить энергетику, атомную энергетику Советского Союза по образу и подобию военной машины, хотя она работала на мирные рельсы.
Про це говорив і академік Легасов, який був одним з перших учених. Про те, що це неправильно було побудувати атомну енергетику СРСР за образом і подобою військової машини.
Первая в мире атомная станция, она была пущена в Советском Союзе, в Обнинске.
Перша в світі атомна станція була запущена в Радянському Союзі, в Обнінську.
А здесь, вот в этом центральном регионе, центральный энергетический регион назывался вот эта наша территория Украины.
А тут, в центральному регіоні, центральний енергетичний регіон називається «Наша територія України».
Этот регион нуждался в энергии, потому что активно развивалась промышленность.
І цей регіон потребував енергії, тому що активно розвивалася промисловість.
Поэтому было принято решение построить здесь атомную станцию.
Тому було прийнято рішення побудувати тут атомну станцію.
И уже в 1966 году было принято решение Политбюро ЦК КПСС и Совета министров СССР о поиске, о выборе площадки для строительства здесь, на территории Украины, в центральном энергетическом регионе СССР, атомной станции, первой на Украине.
І вже в 66-му році було прийнято рішення ЦК КПРС і Ради міністрів про вибір майданчика для будівництва першої в Україні станції.
И она планировалась как самая мощная в Европе на перспективу, на 6 энергоблоков.
І вона планувалася як найпотужніша в Європі.
Все наши гиганты промышленные пускались в сроки и были приурочены их пуски к каким-то датам, связанным с годовщиной революции, вот, с днями рождения Ленина, там, других вождей.
І були приурочені до певних дат, пов'язаних з річницею революції, днями народження Леніна і інших вождів.
Вот. И так случилось и с Чернобыльской атомной станцией.
І так сталося і з ЧАЕС.
Было решено, что в 1972 году она уже должна была дать первую энергию к столетию Ленина.
Було вирішено, що в 72-му році вона вже мала дати першу енергію до сторіччя Леніна.
Решили, что это будет реактор МБРМК, хотя решали вопрос о том, что это мог бы быть и корпусный реактор ВВР, водоводяной. И ВВР это был реактор всего лишь максимально на 450 миллионов киловатт, а МБРМК 1000 мегаватт электроэнергии. Поэтому мы говорили о том, что главная наша цель была догнать и перегнать Соединенные Штаты по выработке электроэнергии на душу населения. И поэтому было принято решение строить вот такие реакторы МБРМК, которые были бескорпусные, канальные и водографитовые. То есть замедлитель является графит, а теплоносителем является вода в таких реакторах.
Минуло вже 35 років із моменту трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми з вами не можемо змінити наслідки цих страшних подій 86-го року, адже й досі значні території залишаються забрудненими небезпечними радіоактивними речовинами. Ми маємо пам'ятати про те, що безвідповідальна діяльність людей шкодить іншим людям і природі. Але разом ми можемо вберегти наше довкілля.
Усі, і дорослі, і діти, мають робити маленькі, але дуже важливі кроки для того, щоб берегти природу.
Економно використовувати воду і енергію. І це дуже просто. Приймати душ, а не ванну, закривати кран, коли чистимо зуби, і негайно повідомляти батьків, якщо кран протікає. Завжди на ніч вимикати електроприлади, тому що навіть у сплячому режимі вони використовують енергію. На близькій дистанції не користуватися громадським транспортом. Краще велосипедом. Це і веселіше, і здоровіше. Оберігати рослини і тварин. Взимку підгодовувати тварин і птахів. Восени зробити годівничку, а коли буде зимно і морозно, насипати туди корм. Навесні зробити шпаківню. І тоді птахам буде де привезти туди маленьких пташенят. Не рвіть першоцвіт. Краще сфотографуйте ці квіти. Не ламати гілки дерева, краще посадити своє дерево. Стати розумним споживачем. Не купувати зайвого. Лагодити іграшки, а не викидати їх. Користуватися багаторазовим посудом. Використовувати замість звичайних пластикових пакетів багаторазові сумки. Сортувати сміття.
Можливо, ви вважаєте, що придбати і використовувати торбу шопера – це надто мало. Але, використовуючи торбинку, можна заощадити значну кількість ресурсів.
Було б круто, якби всі школярі України разом із батьками поміркували над власними правилами, які допоможуть зберегти довкілля. І разом ми навчимося жити екологічно.